Так, вітаю вас із перемогою у сьогоднішньому матчі. Досить крупна перемога дев'ять нуль, але в певній мірі очікувана. Скажіть, будь ласка, як оцінюєте сьогодні гру ваших підопічних та гру суперниць?
Ну, я хочу, по-перше, подякувати нашим футболісткам, так як сьогодні такий у нас таке свято, день народження клубу. Привітати клуб, привітати Харків з цим святом. І сьогодні забили дев'ять голів, дев'ять років клубу, так що це все символічно. По грі, по нашій, ну, все закономірно, є моменти, але будемо розбирати. А по грі команди Поділля дуже сподобались дівчата. Перший тайм, перші хвилини, поки були сили, дуже вони сподобались. Дівчата ростуть, дівчата будуть грати. Я думаю, що майбутнє за дівчатами, за цими, що є у вас зараз в місті. Дуже сподобалось. Молодці, тільки бажаю успіхів.
Після цієї перемоги ви виходите на першу позицію в турнірній таблиці, по суті, із непоганим відривом плюс-мінус голів. Все ж таки, у вашої команди завжди максимальні плани на сезон, але що, чого хочете досягти у цьому сезоні і як хочете виступити от саме в українських чемпіонатах?
Ну, в таблицю, в таблицю я не дивлюсь, бо ще багато дуже ігор, а є мета, є цілі, є дуже багато і всього для того, все, щоб мета і ціль повернути бажання, повернути золото до міста Харкова.
Зовсім скоро ваша команда прийматиме участь у матчах Ліги чемпіонів. Важкі будуть поєдинки. Як на вашу думку, чи зможе команда пробитися до останнього фінального етапу Ліги чемпіонів?
Так, да, після Кривбасу ми їдемо вже до Стокгольму. Перша гра у нас з хазяївами там. Команда, ми вже дивимося, команда почала друге, друге коло, ми дивимося ігри. Дуже сильно, дуже е, швидкісна, але будемо готуватися, будемо, у нас є певні, певні задачі від керівництва теж. Тобто ми готуємося, у нас був збір у Словаччині, там, де ми грали теж там з дуже хорошими командами, але зараз нам головне ці чотири матчі, а потім вже будемо готуватися до Ліги чемпіонів і будемо все робити для того, щоб вийти в осінню частину європейських кубків.
Такий рахунок, звісно, нуль дев'ять. Зрозуміло, що ми аналізували склад перед сьогоднішнім поєдинком. Там вся збірна України, окрім однієї гравчині, яка там грає у дівочій збірній Ю дев'ятнадцять. По такій грі, звісно, важко коментувати, але що ви, ваш короткий аналіз по сьогоднішньому матчу?
Так, якщо по швидкому, то перших тридцять хвилин десь терпіли, десь встигали, навіть хотілося похвалити, <laughs> так можна сказати. А потім, ну, знову не обов'язкові м'ячі, їх дуже багато. Краще б, як я кажу, з інших моментів нам забили. Да, ну не з цих. Помилки знову, помиляються молоді дівчата. Ну, саме головне, щоб вони не опускали голову і працювали далі. Ще раз кажу, да, ми слабіші, вони сильніші по всіх фізичних якостях, нас тактичних там повністю, але все одно ми маємо терпіти і чуть-чуть краще, менше голів пропускати, ставити собі за мету то, що ми вчимо, то, що ми кажемо. Ну, будемо чуть-чуть, якби подивимося гру, виправимо помилки, зараз підуть чуть-чуть, якщо можна сказати, наші суперники, да, там з другої, напевно, шістки, там п'ятірки, то будемо готуватись. Наступна гра у нас ключова з Пантерами, ну, будемо готуватись до неї дуже серйозно і плануємо, ну, їхати за очками, ну, перемагати навіть.
Ну, от, перших п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин навіть команда дуже гарно виглядала. В принципі, це відзначила і головний тренер суперниць ваших сьогоднішніх. Що... Але далі десь фізичних кондицій, мабуть, вашій команді не вистачило.
Ну, дуже, да, якщо ти граєш без м'яча, це ікс два. Як то кажуть, як нас вчать, дуже важко переміщатись, і десь в кінці дівчата поплили. Плюс дівчата, які виходять на заміну, вийшли, не оправдали наших чуть-чуть надій, ну явно не підсилили, свіжі. Ми думали, чуть-чуть у відборі м'яча ми прибавимо командному, а ми навпаки, а ми навпаки тільки, тільки здали, якби. І, звісно, три перших тура, я вже казав, це моя думка, ну, особиста, що перших три місця будуть, як вони розподіляють між собою, ну, їм вирішувати на поле. У нас дуже багато сил забрали ці ігри, дуже важка поїздка була в Полтаву, дуже важкий перед десять годин дороги туди і назад за два дні. Старалися відновитися, але опять-таки ми підводимо себе більше до гри з Пантерами, так що будемо.
Сьогодні була відсут... Сьогодні була ще відсутня Юлія Пирогівська. Наскільки її готовність дозволяє вам розраховувати на цю гравчиню в подальшому?
Е, вона буквально тільки два тижні тренувалася в загальній групі і захворіла, і захворіла, то ще її кондиції не дозволяють грати, треба мінімум хоча б там, ну, місяць протриматись в загальній групі, щоб привести себе в тонус, бо наша основна задача не навредити, як то кажуть. І була відсутня ще Паскаренка Аріна, у нас чуть-чуть епідемія, якби пішла, я сам хворий, лікар прихворіла наша, і багато дуже гравців, дівчата деякі після хвороби грали. Ну, Так що будемо і це заліковувати і готуватися до наступної гри, а супернику тільки побажати всього найкращого, виступи в Лізі чемпіонів. Ну, дуже потужний тренерський штаб, одразу видно. Ну, Наталя Миколаївна, ну, як найавторитетніший, напевно, ну, спеціаліст, да, в жіночому, яка і найбільше ставала чемпіоном, чемпіонкою України. Ні, можливо, хтось, я путаю, я, можливо, не дуже, ну, це, це я так думаю. Так що нам було, звісно, дуже важко, а у них команда дуже потужна, я тільки їм бажаю всього найкращого.
Дякуємо вам за інтерв'ю. Бажаємо успіху у наступних поєдинках.
Дякую.
Пантери, які зараз грає там в нічию три нуль нуль було до першого тайму.
Дякую. Дякую. нуль нуль.
Так що ну, побажаємо вам е, заробити перші очки у цьому сезоні.
Дякую. Дякую.